Друзі, всім привіт, всім доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Повертаюся я з нової пошти, забрав посилочку і зараз будемо з вами робити розпаковку. Так, що я заказав? Заказав я взуття. Взуття цікавеньке таке від українського бренду Сізам. Іде воно робоче, там іде антипрокольна підстілка. Ну, одним словом, зараз з вами розпакуємо, покажемо, розкажемо і залишу вам навіть посилання, де можна буде його замовити. Так що в цьому відео ми з вами будемо працювати в більшості в теплиці, оскільки в нас задощило, в поля не вліземо, так що будемо працювати по хазяйству. Так що що, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця, тисніть вподобайки, запарюйте собі каву, чай, хто що полюбляє, і сідайте зручно та дивіться відео. А я погнав знімати для вас цікавий та корисний випуск. Так, друзі, взуття, можна сказати, для тепличника, так що будемо його в теплиці і розпаковувати. Так, ось така коробочка, назва фірми Сізам, український бренд, і ось як воно виглядає. Ось таке цікавеньке взуття робоче. Воно йде з композитним підноском, ось тут твердий такий, та антипрокольна, антипрокольна стілка. Так що від цвяхів я, можна було сказати, вже буду збережений. І плюс йде ще з натуральної шкіри. Так, ось таке взуття. Ще тут, до речі, воно не скользить на мазуті. Ось тут написано. Не скользить на мазуті і удари витримує. Ось тут, як можете бачити, тут м'якеньке йде, далі йде вже тверде. Так що ось такі черевички. Ось так вони виглядають. До речі, на них зараз є хороша знижка на сайті. Так що залишу в опис, в описі під відео обов'язково посилання на ці черевики робочі і, і будемо в них ходити. І в кінці відео вам скажу, як вони по зручності. Не знаю, скільки буду знімати відео. Думаю, тиждень у них відходжу точно. Взяв я собі сорок другий розмір. Так що якраз буде на мене. Ну, ось тут стілка м'ягенька, еластична така. Так що будемо бачити, як вона, як вони себе покажуть на практиці в роботі. А ходив я до того ось такі от чоботах. Оце осінню, в вересні чи жовтні купив. І ось вони навіть, можна сказати, рік не відходили. Ось тут вони протираються.
Ось так. І це, можна сказати, одні з найкращих п'янок серед всіх. Бо це фірма ось ця Пая, чи як там ну, точно називається. Оце вона саме, можна сказати, найкраща зі всіх. Так що ось тут остаєш на якийсь патичок, сучок десь попався і вже дирка. Так само пробивається в них дуже легко нога. Пару разів цвяхи вже зловив, а ось цих, я думаю, буде ходити шикарно. Так що будемо бачити, як вони себе покажуть. Так що все, погнав я до роботи, перезуваюся і працюємо. Так, ще ось такі рукавички з надписями. Різні надписи. Теж непогані такі. Трішки ось такі резина є. Звичайно, це тряпчані, вони в більшості для сухої більш роботи. Бо на вологу роботу треба з резиною. Все буде Україна. Долоні називається. Фірма Долоні. І виготовлено також в Україні. Так що купуйте українське і підтримуйте українські бренди. Так, що ж, друзі, переодягаємося ми зараз, вдягаємося в робочий одяг і їдемо ми по телятку. Їдемо ми по бичка маленького. Знайомий подзвонив, каже, маю маленький бичок на відгодівлю. Якщо хочете, приїдьте, забирайте. Ну як забирайте? Купуйте і будете мати собі бичка на відгодівлю. Так що їдемо зараз його забираємо і покажу вам зразу, який то у нас буде ще один бичок. Тепер у нас буде корівка, буде у нас теличка маленька і буде також бичок. Так що їдемо і показуємо для вас відео.
То ж їй було рік і місяць. Така, слухай, не жирна, знаєш.
Так, що ж, друзі, забрали ми бичка і веземо його додому. Що, малий? Прив'язали до запаски. Все, вже як в себе вдома, ходить собі. Ходить як має бути. Що ти, будеш рости, у нас будеш рости. Рости будеш. Малече. Так, Ерсі вже оглядає його. Нового друга. <laughs> Що, Ерсі? Привезла тобі дружбана. <laughs> Що ти, радий? Що до нас приїхав чи ні? Але Будеш мати чи кого годувати. Так, все, привезли додому. Корова мучить. Теличка не знає, що то робиться. <laughs> Спочатку боялася, тепер щось вже починає дружити з ним. Малий тут приїхав, як себе як вдома вже. Приїхав вже собі ходить, бігає, пішов до корови. <laughs> Зараз прив'яжемо тут його біля телички і будуть разом стояти. Так, на вулиці у нас дощик. Почався перший дощик цієї весни. Так, всередині що? Всередині я цибульку перевіз всю сюди. Ось поскладав. Зробив ось такого стола. На ньому буде стояти касети, будуть стояти, і можна буде потім трішки поприбирати і офасовувати цибульку. Так, чим я займаюся? Займаюся я тим, що перебираю, сортую цибульку, крупнішу і дрібнішу, щоб, <coughs> щоб потім замочити ось тут. Треба насортувати цілу бочку і тоді заливати водою. Також готую замовлення цибульки. Ось. Сиджу, накладаю, зважую, упаковую. Так що помаленьку робота йде. Так, тут вже вирізав майже. Тут в мене ось така росте вже редисочка гарнесенька. Вже починає зав'язуватись ось. Так, далі тут теж посіяв редиску Рафаель. І тут в мене що? Тут в мене помідорки. Ось такі вже помідорки, треба буде їх пікірувати, пересаджувати. Дві касети, то п'ятсот помідорків в мене вже є на пікіровку. Так, нижня, середня і верхня полка вирізані, цибульки нема. Здав, потрохи здаю і потрошки, потрошки торг іде. Тут я теж вирізаю, так що помаленьку все працюємо. Так, тут вже почав засаджувати нову. Виривати, засаджувати нема коли, рук не вистачає, але помаленьку працюємо. Я, друзі, ще трішки прихворів, тому вибиваюся з графіку викладання відео. Але нічого, потрошки знімаємо і будемо показувати, чим ми займаємося. Казали, що вам цікаво дивитися, як я займаюся тепличкою, то будемо для вас знімати і тепличку, і техніку, будемо ділитися з вами досвідом своєї роботи. Так, в рукавицях. Казали в рукавицях працювати, працюю в рукавицях. Так що дивіться далі, не перемикайтеся, а я працюю і показую, як я це все діло роблю. Так, друзі, трапилась у нас ситуація, що напало щось на наших овець.
Вже на скільки років тримаємо вівці тут, тато казав, такого ще не було. Вже більше ніж тридцять років такого ще не було. І тепер ми не розуміємо, чи то якісь собаки напали, чи то, можливо, завелися вовки. Так що пропало десь плюс-мінус восьмеро овець, троє чи четверо повернулися, а остальних нема. Так що зараз вам покажу, як у нас виглядають ті вівці, які були пошарпані. Так, це одна з овечок, яку пошарпали. Ось можете бачити тут біля вуха. Ось там біля вуха таке пошарпане. Цю овечку якихось підростків, якісь маленькі, таке, як той підросток, теж пошарпали десь ззаді. А саме більше постраждала та овечка. Ще е, двоє ягнят прийшло з підростком. І одна овечка втекла в сусіднє село. Не знаю, за кілометри, може три-чотири від нас втекла. І там подзвонили, сказали, що там є овечка прибігла. Так що не знаємо, що то напало, чи то напали собаки, чи то, можливо, який вовк завівся. Так, зараз корівчині беремо солому звідси, завеземо. Завеземо солому корівчині і йдемо далі в тепличку. Так, солома. Беремо два тюки і, і веземо. Вдягаємо рукавицю. Так, цей наче розв'язаний. Візьмемо ось цей тючок. Так. Раз. Так, тачка лягла. Віддихнути. Так, ще беремо ось цей і все. І йдемо. Так. Впав другий, ну ладно, хай буде той. Не будемо перебирати ними сильно. Закидаємо дві, дві штучки на тачку і веземо. Так що баранчики їдять помаленьку. Їдять і ростуть. Всередині у нас там з ягнятами є трошки. І тут на стаді тридцять штук бігає в стаді. Оп.
Так що ось такі справи в нас. Скільки, скільки вже тут живемо в лісі, ні разу нічого не нападало на овець, а то щось, щось напало. Так, все завантажили і веземо. Тепличка, до речі, в мене палиться. Димочок іде. Кидаю більш такі сиріші дрова, щоб вони довше горіли. Так, друзі, приїхав ще один підросток. Тихенько, не бійся, малий, не бійся. Та не бійся. Малеч, не бійся. Не бійся. Це він тоді, як на них напали, втік десь. І люди з села поблизості, десь, не знаю, десь в двох-трьох кілометрах від нас подзвонили, сказали, що прийшло ягня, таке овечка. Що ти? Налякало тебе? Налякало тебе щось? Хоч воно десь почало бігти, тікало і, і через ліс перебігло, і аж вийшло в селі. Так що ще одне, можна сказати, ягня прибуло додому. А трьох так і не знайшли. Так, друзі, що ж, настав час помити нашого, нашого цітроенчика. Оскільки вже у нас відлига пішла, сніг розтаяв, то можна його і мити. Вже болото підсихає, так що беремося до миття. Так, всередині салончик ось такий у нас, чистенький. Все вимив. Все ідеально чистенько. Тепер беремося за, за наружу. У нас він зараз не дуже в такому чистому вигляді. І все, вмикаємо машину. Зараз збиваємо, збиваємо болото, далі виносимо в ціну і тоді змиваємо. Так, що ж, друзі, помили машинку. Дивіться, яка у нас тепер блистить як. Фари як новенькі. Машинка шикарно виглядає. Трошки, звичайно, вже поцарапана, але нічого. Так що зараз їдемо на подвір'я, застеляємо коври, миємо вікна зсередини, і машинка у нас буде чистенька і готова до поїздки. Так, тут теж все вимив. Ну, взагалі, десь потратив на неї плюс-мінус сьогодні десь до чотирьох годин роботи. Так, друзі, а це прийшов ще один баранчик, якого пошарпали такі досить, досить сильно. У нього тут і щелепа трошки спухла. Як бачите, він щось так їсть. Не дуже то нормально, як їсть. Одним словом, у нього бачиш, трошки болить щелепа.
Ось там овечка прийшла одна. Шкутильгає тепер. Так що трошки пошарпали наші, нашу отару. Пошарпали її собаки. Бігають троє собак. Там у нас така є поляна, там, де я минулого року вам показував, і там вони одну овечку, можна сказати, завалили і остальних пошарпали. Малеча зараз така нашугана, десь тільки наша собака появляється, зразу, зразу ховається і тікають. Так, ей, малий, ти куди з ногами лізеш? Так що все, набираємо водичку і баранчики в мене попорані. Тут тато відгородив і тут у нас залазить малеча через ось там дирочку і теж тут їм насипаємо. Ей, малий. Малий, малий, малий. Куди ти втік... Куди втікаєш? Куди втікаєш? Втікає він, а? Їж, їж. Оце такий класненький, мордочка така кругленька. Та всі вони, поки вони всі маленькі, вони всі класненькі. Так. Тут теж вівці з ягнятами. Не бійся. Ось там їдять. Тут п'ють водичку. Сюди приносимо їм воду. Поки ягнята малі, то сюди їм носимо їжу і воду. Так, друзі, що ж в мене по тепличці? Цибульку засадили, та вже підростає. Редисочка теж росте. Вже, до речі, куштував її. Ось така редисочка вже де-не попадається. Величенька і досить така смачненька. Кріп теж підростає ось такий. Там, де освітлюється, більш росте, краще і швидше, а там, де не освітлюється, трішки повільніше. Так, там далі теж редисочка. Тут вже сади цибульки звисають. <laughs> Помаленьку вже їх вирізаємо. Там засадили. Тут та й тут теж засадили. А нижні полки в мене наразі поки що вирізані. Так, ну редисочка досить така смачна. Сорт не пам'ятаю, але десь начебто тут в мене в парнику був. Так, ось така салата. Треба буде вже висаджувати. Огірочки посходили і посходили помідорчики. Це зійшли наступна касета вже. А, ось і сорт редиски. Редиска Стелар. Так що досить непогано. Кому потрібно, то Купуйте. Так. Помідорки так, я ще їх не пікірував, вже планую сьогодні або завтра прийдуть мені, прийде мені рукав для розсади і будемо з вами пікірувати. Так, друзі, сіно ми даємо обов'язково зараз, хоча вже можуть йти пастися на зелень, але ми даємо, щоб вони були біля хати. Оскільки ті собаки вже затравлені, то будуть їх знову чіпати. А зараз пасти нема толком кому. Малеча наша в школі навчається ще. А нам, крім того, є ще багато роботи. Так що нам краще скинути їм сіно, дати, і щоб вони біля дому були і нікуди не йшли. Ось там собі ходять. Якісь пеньки обнюхують, обгризають. Та й отак собі тут біля хати вже не відходять далеко і пасуться і їдять. Так що два тюка їм зараз закидаємо. І хай тут біля хати ходять і їдять. Так. Вже кидаються зразу. Опа! Що, овець з'їли? Овець з'їдають то взагалі. Аж б'ються за нього. Так. Вже чотири відра води випили, зараз принесемо їм ще.